Усім привіт, дорогі мої! Мене звати Оксана Чернявська, ви на моєму YouTube-каналі, де я розказую, говорю про йогу. Про йогу та, яка глибинна, та, яка справжня, і йогу та, ту, яка змінює життя і допомагає поміняти докорінну ситуацію у ваших якихось там життєвих питаннях, скажімо так. В минулих відео я починала розказувати про це, потрошку ділюся власним досвідом, говорю тільки про те, що саме я проживаю, що саме я проходжу, ті знання і ті принципи, які які вживлювалися в мене і вживилися, я так сподіваюся, тому що я живу зараз цим усім. І те, що змінилося, ті зміни, які прийшли в моє життя, і завдяки, ну, моєму досвіду, да, яким я поділилася, почало змінювати, почало змінювати життя інших людей, моїх знайомих, через мої принципи, через мою роботу. Друзі, ви ставили запитання з приводу емоцій, і я зараз трошки почну, я просто зрозуміла, сформувала для себе, з чого варто починати, про що треба говорити. Тому що насправді мені достатньо складно зрозуміти, на якому рівні я можу вам починати щось розказувати. Для мене рівень роботи з підсвідомістю – це вже, ну, скажімо так, щось елементарне, щось просте. Але у своїй діяльності я розумію, що іноді потрібно опускатися, іноді починати треба з якихось азів, з якихось перших-перших кроків. І тому, будь ласка, хто дивиться ці відео, ставте запитання, пояснюйте, прояснюйте, що б ви хотіли знати, як би ви хотіли знати. І я вам дякую за те, що ви питаєте, тому що це показує мені, що саме вам цікавить і що, про, про що варто говорити. Бо ви ж самі розумієте, що я то з цим живу, а вам то потрібно щось, що, ставте запитання, я буду вам розказувати. Так? І разом ми якось будемо йти до якогось такого, до якоїсь цікавості. Отже, питання, про яке я хотіла би сьогодні поговорити, це якраз питання емоцій. Питання емоцій, як з ними володіти, як їх оволодіти, опанувати, і що з цими емоціями потім робити, як з ними справлятися. Питання дуже класне, але робота, яка стоїть за цим, це щоденна робота за собою. Скажу так, емоції і емоційний досвід, який ми накопичуємо, враження, які ми отримуємо, це якраз і є забруднення нашого розуму. Тим більше, що зараз, коли у нас в країні війна, коли ми зараз проходимо достатньо, ну, непростий шлях у житті, і як народ, і як країна, і як кожна особистість, зокрема, то скажу вам так, що забруднень достатньо багато. Тобто розум набирається багато чого, причому коли це позитивні емоції, це одна справа, але коли це негативні емоції, це уже зовсім інше.
Колись я поставила своєму учителю запитання на самому-самому початку нашої роботи. Я спитала його про те, чому розум не може забруднюватися позитивом, чому розум не може забруднюватися чимось хорошим. Гуруджі мені сказав про те, що розум сам по собі несе в собі страх і несе інстинкти для самозбереження. І ці інстинкти працюють дуже сильно, вони дають основу для оцих от страхів, для переживань, проживань, агресії, ненависті і всього іншого. Якщо не дуже розумієте, буде цікаво, пишіть, будемо говорити про це, будемо розбиратися, або якщо почнете займатися своїми емоціями, ви зрозумієте, що звідки йде. Е, дивіться, дуже часто ця виснажлива ситуація, яка трапляється в нашому житті, вона зумовлена саме накопиченим емоційним досвідом. Саме накопиченим емоційним досвідом. Якщо заглиблюватися глибше, то скажу вам так. Наша енергія йде за нашим розумом. Якщо наш розум уключений у страхи, проживання, смерті, болі, злобу, туди віддається вся наша енергія. На жаль, це так, нікуди ми від цього не дінемося. І тому нам варто займатися очищенням розуму, очищенням емоцій для того, щоб ці процеси, ну, скажімо так, прибрати те, що забирає нашу енергію. Якщо ми приберемо ці маячки, які роз, ну, розбирають нашу енергію по частинкам, енергія буде залишатися всередині нас і накопичуватися. Оптимальний, е, оптимальний стан для розуму – це спокій. В спокої ми почуваємося класно. Ви самі знаєте, що всі ми прагнемо спокою і дуже любимо відпочивати, тому що саме оцей момент спокою ми тоді проживаємо. Отже, з чого би я починала і з чого я колись починала, якби мені, ну, якби я хотіла змінити своє, свій розум і своє відношення до нього. Давайте подивимося так. Е, наскільки часто ви відслідковуєте свої емоції? Наскільки ви можете ідентифікувати свої емоції всередині вас протягом дня? Ось беремо самий звичайний день. Ми його проживаємо, проживаємо ряд якихось подій, і ці події викликають якісь враження. Які емоційні враження у нас залишаються? Які саме емоції це все несе? Що тут відбувається? Що з нами відбувається?
Давайте подивимося. Отже, ну, радість, щастя, спокій – це все це класно, да? Ми просто їх проживаємо. Але є ще інші емоції. Є, наприклад, внутрішнє таке роздраження, да? От якби таке українською забула, як воно називається, згадаю. Є якась агресія, є якась ненависть, є якесь щось, що дискомфортить. Якщо всередині вас з'являється якась емоція, яка несе свій власний дискомфорт, яка вас так, ну, колише там всередині, і вам не подобається, вам, вам хочеться якось себе на когось зірватися. Питання в тому, що це живе всередині вас. Тобто ці емоції, ці враження живуть всередині вас. І отут починається ваша робота над собою. Перший момент. Якщо ви відчули дискомфорт всередині себе, по-перше, прийміть рішення, що ви будете з собою максимально чесними. От не треба це розказувати комусь там. Да? Ви можете поговорити. Якщо у вас є людина, якій ви можете довіритися, ви можете легко і просто говорити про це. Але якщо немає такої людини, станьте максимально чесними з собою. Не треба закривати, якщо у вас є погані емоції, ви розумієте, що це погані емоції, не треба їх приховувати і закривати якимись там незрозумілостями, якимись там речами, оправданнями. Абсолютно не треба. Роботи тоді не відбудеться. Отже, відчуваємо дискомфортне якесь подразнення емоційне всередині. Да, оце мені так хочеться. Не те, що я не думаю, що це правильно, але якось воно так, щоб українською говорити, все-таки українська моя рідна. Хоча трохи й забруднена російською, бо російської було багато. І оце подразнення, яке відчувається, ви його відчуваєте, не старайтеся від нього втекти, не старайтеся його заглушити чимось приємним. Воно уже у вас є, і воно всередині вас живе. Це все одно, що взяти пляму, поставити на штани, в штанах сижу, тому говорю про штани, і замість того, щоб її ну, випрати, просто закриємо рукою. Не буде діла, пляма залишається. Так само емоційно, якщо є забруднення, це забруднення є і воно має місце бути, і воно нікуди не дінеться. Його необхідно прибирати. Так ось, сталося оце емоційне збурення внутрішнє. Поставте собі чітке запитання, що це за емоція? Яку емоцію ви зараз переживаєте? Зверніться до себе. Що ти переживаєш зараз? До себе самого, як до найкращого друга. Ідентифікуйте цю емоцію. Що це за емоція? Це злість, це ненависть, це агресія, це неприязнь, страх, можливо, бажання вбити. Я не знаю навіть, що це може бути. Такі емоції можуть бути, і, то, і це нормально. Повірте, всі люди це проживають в більшій і меншій мірі. Тільки ті, хто не хочуть бути чесними, вони для себе це приховують, тому що, ну як же ж, я ж маю бути гарним, я ж такий хороший, такий класний. Ні, так діла не буде. Потрібно чесно зізнатися самому собі всередині себе, що я це проживаю. Зізналися, визнали, що це за емоція, ідентифікували її. Наприклад, ви відчуваєте роздраження, да, все одно роздраження, нічого. Вивчу, повернусь до цього слова. Відчуваєте таке подразнення, да, збурення, внутрішнє таке збурення. Питаєте себе, що це таке? Придавлена, наприклад, злість. Де ця злість може взятися? Елементарно. Говорили з мамою, свекрухою, сусідкою. Не сподобалася якась фраза, не сподобалася претензія. Але ж це старша жінка, хіба можна так з нею говорити? Можна їй висказати свою претензію? Не можна. Тому промовчали, здавили всередині себе і пішли додому, і через певний період часу воно підіймається і хоче вилитися на найближчих і тих, хто е, дозволиться. Да? Наприклад, там, на чоловіка, на дітей, на братів, сестер, друзів, ну, на тих, на кого можна. На найближчих, на найдовіреніших. Якось так трапляється, що ображаємо ми найближчих, бо їм найбільше довіряємо і їм показуємо свою істинну природу, свою істинну суть. Після цього дайте чесно собі відповідь на запитання. Дайте чесно собі відповідь на запитання. Якщо піднялося оце збурення всередині, неприязнь і злість, невисказана злість, дайте собі можливість цю злість виказати. Не обов'язково на ту людину, яка вас її викликала. Є декілька таких простих психологічних, езотеричних способів. Перший спосіб – просто говорити до тих пір, поки не набалакаєтесь. Уявляєте, що перед вами стоїть ця людина, ви один на один в кімнаті з нею, в ванній закритесь, я не знаю навіть. І розкажіть все, що ви думаєте. Вихлюпніть цю енергію. Другий спосіб – виписати. Любите писати, сідайте, виписуйте, але потім обов'язково спаліть той папір, на якому все пописано було, для того, щоб очистити це вогнем. Третій спосіб. Ставите свічку, запалюєте її. Уявляєте за свічкою ту людину, яка є, і теж говоріть. Концентрація на вогні дасть можливість вихлюпнути цю енергію. Езотерика говорить, що вогонь ще й спалює оце невдоволення цим усім процесом, тими емоціями, які є. Вибалакались до того моменту, поки не стало легше, і заспокоїлися.
Отакі перші такі первинні, найпростіші способи допомоги собі позбавлення від емоцій. Для того, щоб не набиратися цих емоцій, для того, щоб прийти до того, щоб заспокоюватися і не брати цих емоцій, друзі, буду розказувати потім, тому що в цьому і заключається уся практика йоги. Глобальна, велика, складна і проста водночасно, цілий такий, знаєте, я б сказала, це ціла, цілий всесвіт йоги, це навіть не планета, це цілий всесвіт йоги, яка якраз і вчить змінювати себе так, щоб потім не набиратися цих забруднень. Оце така річ. Тому, якщо вам це цікаво, то, будь ласка, спробуйте ці практики, про які я говорила. Мої йогушки, які приходять на первинних початкових етапах, я їм їх показую, демонструю ці практики. Е, ну, тобто вони говорять про, про те, як вони проживають ці всі речі. Стає набагато легше. Тобто емоційне забруднення полегшується, стає набагато легше всередині. І це, мабуть, так прекрасно, чудово, дивовижно і казково. Що далі, я запишу далі. Ставте запитання, буду розказувати. Або я буду придумувати, ну, знаходити теми. Тем дуже багато, знаєте, тільки зачепися і хочеться говорити, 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 бо це коли стає життям, то розказати є про що, поділитися є яким досвідом. Тому, друзі, бажаю вам успіху, стравлюйте емоційне забруднення, емоційний пил. З приводу болю, з приводу ненависті, спустошення, це вже, я знаю, ті, хто будуть проживати, ну, ті, хто проживали війну, да, наприклад, стикалися з болем, з ненавистю, з цим усім. Це окреме відео, це окрема тема для розмови, і я його запишу. Так що це таке трошки пізніше. Може, навіть завтра подивлюся, як, як благословиться, як, як натхнення прийде. Тому всім пока, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поширюйте. Буду за це вдячна, але якщо і не поширите, то теж буду вдячна, якщо ви просто дивитесь це відео і додивляєтеся його до цього моменту. Отже, вам корисно і цікаво. Добре, дорогі мої, тому е- пока, до наступних зустрічей.